Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі Ходімо бабу в ліс по грибки. От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові. Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже візьмемо її додому, нехай вона у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили її гніздечко, обложили його пірячком і посадили туди качечку, а самі знову пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено. Борщик зварений, от вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти баба по грибки, приходять додому, а ж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть бачили якусь дівчину від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От діти баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна. Тільки що кривенька трішки, пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться аж у гніздечку нема качечки, тільки повну пірячка. Вони тоді взяли гніздечко та й окинули у піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діду й баба, та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема, вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї і кажуть Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже Я довіку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят та боночок, Побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, На метному дворці, на тесаному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо попірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує. Не полечу з вами. Як була я в лужку, Виламула ніжку, а ви полинули мене покинули. От вони й скинули попір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок? І ці теж он де наша діва, он де наша Іва, На наметеному дворці, на тесаному стовпці, Кузілечка шумить, веретенця дзвонить, скиньмо попір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу з вами. Як була я в ложку, виломала ніжку, а ви полинули мене покинули. Колись летить третій табуночок, побачила дівчину і зараз Он де наша діва, Он де наша Іва, На наметеному дворці, на тесаному стовпці, кузілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо попір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули, скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілася в пір'ячка, зробилася качечкою і полетіла стабуночком. А дід і баба знову зосталися самі собі.